Необхідність почистити Коропецький канал, який протікає через Мукачево, назріла вже давно. Зарослі береги, купи сміття прямо посеред русла. При виникненні надзвичайної ситуації у нинішньому стані канал зі своєю головною функцією навряд чи впорався б.
Цей канал є також водовідводною спорудою, є антипаводковою спорудою. Він збирає всі зливові води, які йдуть від верхнього Коропця, і виводить їх у річку Латорицю.
Краще проблему попередити, аніж ліквідовувати її наслідки. Так вирішили на останній сесії міської ради. Депутати внесли зміни до програми покращення екологічного стану Мукачева. Загальний обсяг фінансування цієї програми склав 655 тисяч гривень.
Із них на утримання берегів річки Латориці, тобто покос трави і 292 тисячі, на 140 тисяч на розчистку річки Латориця і на розчистку Коропецького каналу від Шевченка до Крилова 155 тисяч.
Роботи з розчистки каналу розпочнуться вже за кілька днів, а от береги Латориці вже почали приводити до ладу. Бульдозери тут уже працюють на повну потужність. Наступний етап – обрізка дерев і кущів та косіння трави.
Цей лівий берег річки Латориці в районі Черемушок. Ми продовжуємо чистку дамби на предмет можливого подальшому облаштування тут велосипедної дорожки. І також русло, йде розчистка русла річки Латориця з метою, по-перше, саме перша задача – це знищити той борщівник, який є сьогодні тут росте. І, по-друге, забезпечити більшу проходимість води у руслі ріки.
Такі ж роботи ведуться і в Комсомольському парку. Нещодавно мукачівські набережні прикрасили молодими саджанцями, а після облагородження берегів Латориці ці місця стануть ще більш привабливими для відпочивальників. Втім, не варто забувати, зусилля інших можуть бути марними, якщо кожен не буде бережливо ставитись до природи та дбати про екологію.